Всім привіт! Я би хотів розпочати, так би мовити, пробну торгову сесію на платформі Quotex на валютні пари австралійський долар, канадський долар. В даний час ми бачимо стохастик і також бачимо канал Кельтнера. Я буду торгувати сьогодні по одній хвилині. Нам потрібно виставити графік на дві хвилини, щоб показував. В даний час ціна йде на пониження. Це ми бачимо по каналу Кельтнера і також по стохастику. Коли поставимо на десятиминутний таймфрейм, ми бачимо лінію супротиву. Це значить, і також стохастик вимальовує те, що ціна буде скоро підніматись до гори. Перемикаємося на двохминутний, на дві хвилини перемикаємося і дивимося, що у нас іде далі. Виставляємо час на одну хвилину, інвестуємо п'ять відсотків. Це я торгую на демо-рахунку в даний час. Е, так, я вважаю, що ціна нам показує, що піде до гори. Ми ставимо на одну хвилину вверх і дивимося, який буде результат. Хоч і стохастик нам трохи вимальовує, що ціна ще може просуватися донизу, але я вважаю, що ціна зараз буде йти на самий верх. Ми можемо ще вімкнути тридцятисекундний. Ми бачимо, як е, перед цим вималювалася зелена свічка, що говорить про те, що вона буде, ціна буде двигатись до, до верху. Таким чином, е, це Цей прогноз у нас заходить в плюс. Як ми бачимо, по історії я трохи торгував, і плюса, і мінуса були. Можемо більше забачити там. Е, так, ми можемо зараз переключитись на канадський долар, японську єну, подивитись, яка тут вимальовується ситуація, яка вималюється. Дивимось на десятиминутному таймфреймі. Так, десятиминутний, навіть подивимося на за один день, куди йшла ціна. Ціна на даний час е, піднялась до верху, опустилась до середини. Так, опустилась до середини. Е, це значить те, що може ціна двигатись донизу, йти донизу. Але нам це не так важливо, тому що ми працюємо на одній хвилині, виставляємо тридцятисекундний. Ми можемо зараз торгувати по каналу Кельтнера, ставимо на пониження. Ставимо на пониження. Ми бачимо, що ціна йде донизу. Можна в даний час торгувати по каналу Кельтнера, але з рахунком того, що ціна йде донизу. Краще заключати сделку, скажімо так, коли ціна піднімається до верху канала, ми в той час заключаємо цю сделку, і ймовірність того, що буде плюс, дуже велика. Але ви повинні розуміти, що це не факт і ризики завжди присутні. Тут заходить, іде, скажімо так, не плюс, а просто вертаються ті кошти, які ми поставили.
Бачите, тепер можемо поставити до низу. Ставимо те, що ціна піде на низ, це ми чисто торгуємо по каналу Келлнера на одну хвилину. Але якщо дивитись по стохастику, то ціна движеться вверх, ціна піднімається до гори. Ну, я надіюсь, вважаю, що ціна піде на низ. Ну, потрібно, може було б на дві хвилини поставити. На дві хвилини вірогідність тому, що зайшло би набагато більше, але подивимося, як буде далі. Це буде мінус, тому що осталось шістнадцять-п'ятнадцять секунд. Плюс не заходить, нічого страшного. Дивимося далі. Потрібно не тільки по каналу дивитись, але і на стохастик. Якщо він показує, що воно йде вверх, то краще не ставити по каналу. Якщо показує і стохастик, і канал, що воно йтиме, ось тепер йде донизу, можна спокійно ставити. Заключаємо дві згоди. Дві заключаємо. І тепер чекаємо на те, щоб воно зайшло. Так, якщо дві зайдуть, ми перекриваємо ту попередню втрату. Ті втрати, так сказати, що зайшли в мінус. Перекриємо. І на цьому торгову сесію я завершу. Це моя пробна торгова сесія. Я розумію, що не все так досконало пояснюю, але з чогось потрібно починати. Всім дякую за увагу. І це в нас заходить перша в плюс, і друга заходить також в плюс. Дякую всім.